Вітаю глядачів! Сьогодні з вами розглядаємо можливості, яким чином потрібно зареєструватися в середовищі, в онлайн-середовищі Caspio, для того, щоб можна було працювати з системою керування базами даних. Отже, відкриваємо це середовище для початку. Це стартове вікно. Коли ви вже маєте аккаунт, ви можете справа вгорі, будь ласка, залогінитись, авторизуватись. Якщо ви тільки перший раз заходите з метою зареєструватись, будь ласка, Try free, рядышком кнопка. Відкривається нова вкладка. І тут, ну, по-перше, інформація про те, що ви можете чотирнадцять днів користуватись безкоштовно тріальною версією з усіма функціями, доступ двадцять чотири на сім, ну і так далі. Для реєстрації нам потрібно ввести наступні дані. Ім'я, прізвище, first name, last name, електронна пошта, business email, створити свій пароль унікальний, номер телефона. Ну, насправді, дивіться, номер телефона можна, ну, мабуть, все-таки будь-який придумати. Він, наскільки я знаю, ні на що не впливає. Ну і обрати дату, місце розташування дата-центрів. Пропонується не такий великий вибір. Це може впливати на швидкість обробки ваших даних, швидкість реакції системи на ваші, на створені вами речі, і також на швидкість доступу, можливо, до бази. Але це не точно. І так, з вами вводимо початкові дані. Ну, я собі обрав ось такі. Звертаю вашу увагу, що в цьому середовищі всі структури, всі якісь початкові дані вводяться лише латиницею, тобто англі-, англомовні. Так. Так, створюю пароль. Можна використати той, що система запропонує, а можна е, також створити власне свій. Ну, я створюю свій власний. Зверніть увагу на те, що існують певні правила, і от е, на даний момент е, якраз показується, які правила вже виконані по довжині пароля, по наявності символів, а які ще е, залишаються невиконаними. Так, я трошечки заплутався, тому витираю і по новій.
Так, тепер у мене всі правила виконані. Будь ласка. І я можу, ну, перейти до наступного поля. Телефон. Ну, хай буде два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, ось. Зі справочника стеля, так би мовити. Тут я залишаю United Kingdom. Приймаємо правила і натискаю Створити аккаунт. Sign up now. Ну, не зберігаю поки що. Система може досить довгий час думати. Так, треба е, знайти, зайти, вірніше, в свою електронну пошту і верифікувати е, дані. Я заходжу. Ось у мене лист активувати. Activate account. Так, ну і ось е, поштова скринька успішно верифікована. Я можу тепер, тепер логінитись. Е, я хочу в іншому браузері це зробити, хоча можна і тут прямо, да? Е, тому що в мене було відкрито в різних браузерах е, поштова скринька і, власне, Caspio. І тепер я повертаюся до стартового вікна і натискаю е, авторизуватись, логін. Записую свою електронну пошту, яку я при реєстрації вказав. І пароль, звичайно. Якщо я забув пароль, будь ласка, ось forgot your password, і е, ви можете отримати листа на поштову, на свою поштову скриньку з можливостями скинути пароль або відновити, різні варіанти. Так, отже, пароль. Ну, у мене такі вони довгі, трошечки часу займає. Так, авторизуватись. Ну, наразі не зберігаємо поки що. Хоча це і мій власний комп'ютер, я його не зберігаю. Обов'язково, як тільки ви зайшли в власний аккаунт, у вас з'являється отаке от відео, ну, можливість перегляду відео. Для, за бажанням ви можете це переглянути, ну, кожен сам обирає.
Я закриваю просто. Ну, оце вікно вгорі, це просто нагадування про те, що відбуваються якісь технічні роботи, я його теж закриваю. Зараз я потрапив в середовище е, бази даних. Тут вже присутня демонстраційна база якась, е, але мене зараз цікавить трошки інше. Подивіться, ось е, справа вгорі. Upgrade account, е, fourteen days left. Е, тобто це нагадування про те, що в мене е, лише чотирнадцять днів, два тижні тріального періоду. Мене це може не дуже, ну, може влаштовувати, якщо мені буквально одноразово потрібне це середовище, але якщо я планую постійно з ним працювати, мене це не дуже е, влаштовує. Тому е, я хочу, е, і я маю можливість, е, як це не дивно, створити абсолютно законно е, безкоштовний аккаунт в цьому середовищі. Що я роблю? Я натискаю, ось у мене, бачите, мій логін і якийсь е, код аккаунта. Я натискаю цю стрілочку і потім обираю е, наступні аккаунти. Так, це не те. Вибачте, трошечки. Е, ага, ось. Ось я зайшов в профіль. Давайте ще раз пройдемо, е, тому що трошечки система змінилася. Е, цього вигляд цей змінився. Е, натискаю стрілочку біля аккаунта. Потім обираю Manage Profile. І вже тут, справа вгорі, подивіться, ось теж мій аккаунт. Натискаю стрілку ще раз, і ось у мене Accounts, пункт меню Accounts. Натискаю її. Ось мій, мій ну, код аккаунта якийсь, да, і написано, що це тріальний аккаунт чотирнадцять днів. Створюю новий аккаунт, Create Account. Вибрати тип аккаунта, Select an Account Type. Бачите, тут можливості різні, але є також абсолютно free. І знову таки ще раз вказую розташування дата-центру. Ну і, звичайно, поставити галочку, що я е, погоджуюсь з правилами, бла-бла-бла. Е, тому що інакше просто далі не пропустить. Натискаю Submit. Підписатись. Думає система. І тепер у мене вже з'явились два аккаунти. Дивіться, отой тріальний він нікуди не дівся. Він залишився, чотирнадцять днів в ньому є. Е, але я тепер маю можливість працювати із free аккаунтом, тобто без е, обмежень в часі, запросто скільки мені потрібно. Ну, я можу сюди зайти одразу. Так, зайві ми віконця закриємо.
Знову так, як і, е, власне, минулого разу. Да? Це віконце, це відео, вірніше, відкрилось, е, попередження про технічні роботи, е, демонстраційна база. Але вже зверніть увагу, справа вгорі в мене вже немає жодного ніякого е, попередження про тріальний період. Ну, для того, щоб впевнитися, що це дійсно все нормально е, і е, все в порядку працює, давайте ми зробимо наступну річ. Це я зараз закрию. Я е, вийду з аккаунта, logout, і спробую потім знову зайти ще раз. І так, вводжу електронну пошту і пароль. Пароль зараз, звичайно, я його поки що ще не пам'ятаю. Зараз я знайду, де я його записав. Так, і вводжу. Так, англійська мова, про це не забуваємо. Авторизуватись. Не зберігаю. Так, от у мене два аккаунти. Я можу цей аккаунт, ну, трошки іншим способом, тріальний видалити, він мені вже ні на що не буде впливати. Я обираю зайти сюди і в безкоштовний, і виконую всі дії, які потрібно. Якщо ж мене, ну, трошки по-іншому, можливо, виглядає, дивіться, я отут от вибираю, ну, тут же, да, я туди ж потрапляю наразі. Справа в тому, що попередня версія була трошки по-іншому виглядала, зараз це саме отак. І обираю безкоштовний, ну і потрапляю в потрібне мені місце. На цьому, власне, все з реєстрацією, зі створенням безкоштовного аккаунта. Користуйтесь, якщо будуть питання, задавайте. Успіхів всім!